13 жовтня 2007 року, близько 10 години ранку, на пульт зв'язку оперативно-координаційного центру Дніпропетровського міського управління МНС України в Дніпропетровській області та у чергову службу ВАТ «Дніпрогаз 04» стала надходити інформація від мешканців житлового масиву «Перемога» про численні аварії на газопостачальних мережах та пов'язані з ними пожежі. У газових системах квартир різко підвищився тиск побутового газу. У запалених газових плит стали вилітати конфорки, вогонь діставав до стелі. Спроби мешканців будинку самотужки загасити полум'я чи перекрити подачу газу залишились безрезультатними. О 10:40 в будинку номер 127 по вулиці Мандриківській на п'ятому поверсі вже не було чим дихати через високу концентрацію газу. Тиск побутового газу, що виривався з пошкоджених трубопроводів, швидко підвищувався. В усьому будинку стояло гудіння і тремтіли шибки. Це тривало близько 5 хвилин. З переговорів між диспетчерською Дніпропетровського міського управління та підрозділом, що перший прибув на місце надзвичайної події. Диспетчер, 919-й прийом, передавайте, що у вас. З місця події. Частково зруйновано 127-й будинок по вулиці Мандриківській. Диспетчер, яке відділення ще з вами? Тільки я один. Зрозуміло, зараз прибуде допомога. О 10 годині 59 хвилин оперативно-координаційним центром Дніпропетровського міського управління МНС України в Дніпропетровській області на місце надзвичайної події було викликано Дніпропетровський воєнізований гірничо-рятувальний загін постійної готовності. Одночасно, з метою нарощування сил та засобів для ліквідації наслідків аварії, Головним управлінням МНС України в Дніпропетровській області було оголошено сигнал «Збір аварія» та викликано додаткові сили управлінь відділення другого взводу Дніпропетровського воєнізованого гірничо-рятувального загону МНС України та відповідно до плану взаємодії між підрозділами СВАРС по одному відділенню з Марганецького та Криворізького гірничо-рятувальних загонів. Об 11 годині 10 хвилин до частково зруйнованого будинку почали прибувати додаткові підрозділи пожежно-рятувальних частин. На місце прибули спеціалісти комунального підприємства «Обласний центр екстреної медицини катастроф». На місці події стало зрозуміло, що внаслідок вибуху побутового газу повністю зруйновано третій під'їзд 127-го будинку на вулиці Мандриківській. Від міцних зовнішніх конструкцій залишилась лише одна стіна. Завал, що утворився в результаті вибуху, представляв хаотичне накопичення різних за розміром уламків стін, перекриттів, перегородок, інженерних комунікацій, меблів. Четвертий під'їзд будинку теж був частково пошкоджено вибухом. Від середнього ступеню на технічному і верхніх поверхах до слабкого нарешті.
Крім багатоповерхового будинку 127, частково було зруйновано три приватних будинки – 96, 98 та 98А. Але в той час головним було питання, скільки людей залишилось під завалом, чи не впаде вціліла стіна, скільки зможуть протриматися, нависаючи над місцем завалу залишки конструкцій. В перші 20 хвилин роботи з вцілілих елементів квартир рятувальники зняли 21 людину, серед яких були й діти. О 11:30 головним стало питання розбирання завалу, адже було зрозуміло, що під купою уламків є вцілілі люди. Аварійні роботи на зруйнованому будинку очолив начальник головного управління МНС України в Дніпропетровській області Віктор Бутківський. За його вказівкою було створено штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Штаб складався з таких груп, як група оцінки ситуації і підготовки даних, група організації робіт з розбирання завалу, група допомоги постраждалим та група забезпечення проведення аварійно-рятувальних робіт. За вказівкою уповноваженого керівника проведення робіт Віктора Бутківського на дах другого та четвертого під'їздів було направлено спостерігачів, завдання яких було візуальне обстеження стану аварійних конструкцій та своєчасне оповіщення рятувальників, що працювали на завалі, про можливе обрушення конструкцій. Пожежні та рятувальники на завалі працювали паралельно. Через кожні півгодини оголошувалась п'ятихвилинка тиші. Рятувальники дослуховувались, чи є з-під завалів голоси, і знову повністю вручну, пофрагментно розбирали міцно спресований завал. Перші години під суцільним нагромадженням каменю, бетону та усілякого мотлуху вдалося знайти 4 ще живих людей і передати їх до рук медичного персоналу. Серед тих, кого розшукали під завалами, була одна дитина. На жаль, двоє з урятованих померли у лікарні від отриманих травм. У перші години після вибуху для надання медичної допомоги постраждалим і медичного забезпечення аварійно-рятувальних робіт біля місця надзвичайної ситуації було розгорнуто мобільний медичний пункт Головного управління МНС України в Дніпропетровській області та комунального підприємства «Обласний центр екстреної медицини катастроф». Усіх постраждалих відправляли до місцевих лікарень, в подальшому лікування хворих здійснювалося коштом обласної державної адміністрації. О 15 годині 30 хвилин на місці надзвичайної події до пошукових робіт та їх всебічного забезпечення було залучено 200 чоловік особового складу та 35 одиниць техніки. Першопочатково на місці завалу працювали рятувальники кінологічної служби МНС. Собаки ретельно обстежували черговий шар бетону та сміття. Після цього рятувальники вручну розбирали завали, під якими, можливо, могли знаходитись ще живі люди. І лише після цього техніка вигрібала надто великі уламки будинку, які не під силу було підняти людям. Після цього на завалі на 5 хвилин знову встановлювалась тиша, під час якої рятувальники намагались почути сигнали від ще живих людей. Але, на жаль, лише у перший день вдалося знайти людей, які ще дихали. В подальшому з-під завалу рятувальники діставали лише мертві тіла. Загалом загинуло 23 людини, семеро з яких – діти.
19 жовтня о 15 годині 23 хвилини на завалі було знайдено останнього загиблого Петра Прокопчика 1929 року народження, а всього їх було 23.